тисяча сто десять гривень одна пара кросовок REEBOK, також REEBOK з колаборацією CARDI B. З CARDI B у нас дві пари. Це ось такі бірюзові. Я так думаю, що це бірюзовий колір для мене. І буде REEBOK CARDI B чорні. Чорні замшеві. Дуже класні. Ось така у них підошва. Зручні. З виду вони дуже стильні і дуже зручні в носці. Так, це ось такі у нас будуть в лоті. Далі у нас йде ось такі чорні. Premier Road. Так, так, така підошва. Це, напевно, для щоденної носки будуть вони. Також йдуть ось такі чорні спортивні для бігу. Бачите, тут така підошва трошки зігнута, з такими дирками тут. Е- класні, коротше, такі, стілька. Хто хоче бігати, дуже класні. Так, наступна пара — це ось такі рібоки жіночі для бігу з Kinetic. Чорно-білі, такі стильні. Так вони виглядають. Так. Далі у нас в лоті будуть ось такі чоловічі кросівки для тренувань. Це, напевно, для баскетболу. Білого кольору такі. Так, наступна пара у нас ось такі червоні для тренувань чоловічі. Такою підошвою. Так, наступна пара у нас жіночі для тренувань. Ось такі. З такою різнокольоровою підошвою. Так. Вау! <laughs> Ось такі чоловічі чорні з такою класною підошвою. Це вони для тренувань. Е, ну да, якісь вони йдуть, напевно, для баскетболу. Така тут ліпучка. А, і тут ще є пампа. Є механізм підкачки. Так, і остання пара. Це у нас ось такі чоловічі спортивні з ортолайт стелькою. Так вони виглядають, така підошва. Лот десять пар, одинадцять тисяч сто гривень. Замовляйте наших менеджерів. Їх всього три.